Диктатор Путін втрачає надважливе підприємство тому, що сили безпілотних систем Роберта Бродні Мадяра продемонстрували. Потужний удар по ключовому заводу Путіна за Москвою. Поговоримо звісно з вами і про злив розмови від видання Bloomberg, де радник Путіна Ушаков домовляється зі спецпредставником Трампа Вітькофом, як би то здати Україну? І звичайно, з вами проаналізуємо наскільки цинічні, наскільки аморальні, недержавницькі позиції є в Білому домі і в цього Вітькофа. Відповідно, сполучених штатах Америки, конгресмени, самі американці та й преса просто таки зносять білий. Дім, ну і, звичайно ж поговоримо з вами про ключові просування сил оборони України на покровсько-мирноградському напрямку, тому що є і полонені, є і виніс їхніх ключових позицій, розблокування логістики, і загалом ситуація на покровську для росіян на півночі міста стає дуже і дуже важкою. Все завдяки звичайно ж силам оборони. України друзі, закликаю вас підписатися на мій YouTube канал сьогодні, 26 листопада середа. Обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання і леву частку відео, яку я дуже би хотів вам продемонструвати, YouTube не пропускає це нищення ворога, прекрасні кадри. Тому в описі до нашої з вами розмови я залишаю телеграм-канал, створив для вас, аби ви могли більше бачити, більше читати, що відбувається на фронті, і звичайно ж в геополітичних. Процесах, ну що ж, друзі, поїхали. Сили оборони України завдали результативних ударів по військових цілях та об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації. Про це сьогодні звітує Генеральний штаб збройних сил України. Про це до речі, каже Роберт Бровді Мадяр. Спочатку, звичайно ж, показую вам кадри, а далі розповім, де влучали це стратегічно важливе підприємство для Путіна в. Чувашії, і там є місто Чебоксари. Це не лише відоме по нам з вами радянським цим анекдотам про Чапаєва, а тепер ще відомо, що там є серйозне підприємство, по якому влупив Роберт Броуді Мадяр. Надпотужні влучання. Що це друзі? За. Підприємство це називається Внір Прогрес Всеросійський научно-іслідувательний інститут Релєстроєння. В що в Чебоксарах Республіка Чувач, як я вам сказав, зафіксовано влучання по території підприємства з подальшою, як ви бачите, не те, що пожежею, а вибухами. Це вже третій подібний удар по цьому підприємству цього разу є, напевне, найрезультативніший. Що каже про цей удар сам Роберт Броуді Мадяр? Я зацитую його допис в офіційній його соціальній мережі. Птахи Сил безполосних систем в ніч на 26 листопада подзьобали завод прогрес на болотах у Чуваськ. Тій республіці, місто чи боксари виробника військового навігаційного обладнання, що збирає в тому числі друзі модулі комета для це такі антени для забезпечення керованості шахетів ракет іскандер, калібрів та керованих планерних крилатих авіабомб ФАБ 500 і фаб 3000 ці жахливі авіабомби, які мають. Крильцем МПК, і вони трощать росіяни всю інфраструктуру, скидають і на Мирноград, на Покровськ на прифронтові міста. Що ще цікавого, що на цьому підприємстві виготовляються ось ці от пристрої комета, і їх він називає Роберт Броді клять. Плятий пристрій саме 12 та 16 канальний пристрій комета радикально зменшує вплив перешкод на хробачі літаки, типу шахет, ворожі крила, розвідники, авіабомби та ракети. Завод в дір прогрес здійснює виробництво так званих гнсс приймачів та антенн для супутникових систем ГЛОНАС GPS і «Галілео». що варто зрозуміти. Виробляв цей завод усе обладнання для військово-промислової продукції, аби уникати наших радіоелектронної електронно радіоелектронної боротьби. Розтрощили цей завод. Тепер значно важче буде в повітрі ворогу працювати. Недооцінювати цей удар ми просто не можемо. Друзі, окрім цього, генштаб каже, що. Крім Чебоксари, це далеко за Москвою, там 700 кілометрів від Москви. Далі на схід. Туди безпілотники наші дістають. Та я взагалі я вам казав, немає місця, де на болотах де тепер не змогли влупити наші сили оборони України. На самий пункт Васильівка. Продемонструю вам на мапі. Це дуже важливий напрямок. Бачите, Покровський дивився, тому що маю вам для вас дуже хороші звітом новини. Васильівка, ось. Де знаходиться Васильівка на Запорізький напрямок? Насправді дуже і дуже зараз там неспокійно. Ворог намається просуватися в напрямку до Запоріжжя. А що ж трапилось в Васильівці? Запитаєте ви? А я вам відповім тому, що генштаб підтвердив, що на самому пункті Васильівка. Запорізької області силам оборони України вдалось уразити командний пункт одного з підрозділів зі складу 58-ї загальновійськової армії Російської Федерації, і також, окрім цього, ну ви розумієте, командний пункт це офіцери в Маріуполі. А Маріуполь трішки не ну, ще звичайно ж продемонструю, Тамо від Васильівки до Маріуполя. Ось тут знаходиться Васильівка. ще раз промалюю, а тут знаходиться Маріуполь. В Маріуполі є таке також. Таке хороше влучання, тому що силам оборони вдалося там підбити зенітно-ракетний комплекс Тор М1 Також склади боєприпасів бригадного рівня в очеретеному і Кам'янці тимчасово окупованих територій. Очеретино, або ви розуміли, це є покровський напрямок, покровський плацдарм і власне. Зараз вам і розповім, що там відбувається, тобто сили оборони прекрасно відпрацювали. Ну і по Покровську, друзі є фундаментально хороші просування. Казатиму лише словами тих людей, цитуватиму, які безпосередньо спілкуються з військовими на цьому напрямку. Це і мучний, це і журналістка Юлія. Кирієнко, яка дуже добре контактує з усіма підрозділами на цьому плацдармі. так от давайте перейдемо до мапи, і я вам покажу: продемонструю, де в нас є успіхи на покровському напрямку, наближу нагадаю вам траса Е 50 Зараз важливо вам це запам'ятати, тому що про неї будемо говорити. Ось вона йде від Донецька. Я промалюю жовтим по жовтому, пробачите через Покровськ, через залізницю. І далі на Павлоград. Ось ця траса. Що важливо знати, що силам оборони України вдалося ворога відігнати від цієї траси, ось тут в районі Грішини. Намагалися росіяни протиснути цю логістику, не вдалося. Так от, що пишуть: Покровський напрямок. Наші підрозділи прокусили ситуацію там, де ворог сподівався нас дотиснути. Контратаки по західному флангу і північних кварталах спрацювали чітко. Вдалося повернути ряд ключових позицій, які не дали мі місту провалитися глибше, ці точки стали опорами, на яких тримається вся оборона і оборонна дуга. Без них фланг давно би був зламаний. Також за результатом е сили оборони країни розблокували для себе важливу логістичну жилу. Це частина траси Е 50 яка ще вчора була під загрозою Західного фронту. Сьогодні знову може працювати для нас, дозволяючи підтягувати боєкомплект і посилення. От власне друзі, те, що я вам промалював синеньким кольором, це частина траси Е-50, яку вдалося розблокувати. Пригадайте, свого часу минулого місяця там проводили операцію гурівці, зачищали Кирило Боданова від ворога. Тепер тут є покращення наших позицій, що кажуть далі, наші бійці це відкриває можливість бити всередині міста Покровськ, точніше і глибше, змушуючи противника стискатися в бетонних ущіль... ущільненнях. Окремо наші воїни відкинули ворога з горловини, яка перекривала шлях на мирноград. Про що мова йдеться? Зараз продемонструю вам на мапі друзі про горловину. Ось тут тут є. Сіра зона вдалось цю сіру зону зменшити, і відповідно наші підрозділи на цих місцях, на цих позиціях тепер мають. Довіз він не є простий, логістика не є все так просто на легенькому, але Покращили тут становище, окрім цього, друзі. Тепер цей прохід знову під нашим контролем, і гарнізон у місті сподіваюся, отримає нормальне постачання для оборони. Це критично, адже тримається логістика, тримається місто. Юлія Кирієнко пише: Покровськ, Росіяни відходять з північних околиць. Наші сили оборони змінюють ситуацію на свою користь. Ті з росіян, що Прогулювалися містом, вже лежать. А що має саме на увазі Юлія Кирієнко? Друзі, я вам нагадаю і наближу. Ось росіяни. Демонстрували кадри з Покровська, ось тут в районі залізничного вокзалу і центру міста. Що вони зайшли? Що вони вже спілкуються з тими. До речі, а там є до речі, і цивільне населення пару людей залишилося. Так, от їх всіх ліквідували. Відео ем, до речі, як там гуляли росіяни. Я залишив телеграм-каналі в описі під цим, під нашою з вами розмовою. Ви собі зайдете, подивитися. Так от, зачистка покровська триває сили оборони попри щільність російських дронів потроху за. Тягуються в місто, є успіхи на північній частині. Ми бачимо, є підтвердження від мочного і від Юлі Кирієнко що на півночі міста на західних регіонах є просування сил оборони в районі залізничного полотна Те, що я вам зараз намалював на карті, тепер ворог не може продовжувати рух в бік Грішеного. Де грішено, я вам вже демонстрував, і ви можливо вже бачите на мапі. Ось. Цей шлях заблокований росіянами. Відповідно, траса, яка йде до Павлограду, про яку ми вже з вами, друзі, говорили, ось ця траса. Що далі? Відомо, сили оборони знищують ворога, закріплюються. Покрос так і залишається полем боїв, але деякі успіхи вже є. По Мирнограду також є зміни, друзі, тому що росіяни знову ж таки розповідали, що вони так від масштабую що вони зайшли частково на околиці Мирного града, на пункту нашого так от є повідомлення, що вони справді намагалися зайти в Мирноград, але їхній захід завершиться тим, що вони спробували наших операторів дронів обійти, і їх взяли в полон. Тобто, обмінний фонд, аби повернути наших оборонців героїв з полону, збільшився. За що велике спасибі, в тому числі і сьомому корпусу, який працює на цьому. Напрямку, що вам хочу сказати по покровському марноградському плацдармі на сьогоднішній день, на 26 листопада є серйозні тактичного характеру, успіхи не лише тактичного, а це і стратегічного. Чому тому, що це покращує ситуацію загалом по всій дозі протистояння, якщо так можна назвати, тому що є поняття кілозони на Покровському марноградському напрямку. І бонусом, якщо можна так сказати, продемонструю вам кадри, друзі, на Лиманському плацдармі. А там ситуація також не проста. Та й немає простих зараз. Насправді місць на фронті Лиман. Да, давайте покажу також на мапі, де знаходиться Лиман. Ворог намагається про намагається просуватися до речі біля Лиману і намагається просуватися до Сіверська. В них були просування ось по цій лінії, але. Сил оборони стримують тут окупантів. Більше того, третій армійський корпус показав феноменальні кадри. А що вони показали? Знищення їхнього санцепьока. Або ви розуміли, це надстрашна зброя. Вона все випалює в радіусі, куди влучає. Ось як виглядає це влучання від третього корпусу. Знайшли вони тос 1 а вороже санцепьок, і як ви бачите, вони його підірвали, але влучили. Ви бачили, куди там, де є саме зарядні пристрої, тобто воно здетонувало дуже і дуже прекрасно. Подяка нашим силам оборони. Ну і звичайно ж, давайте поговоримо про епопею зливу Блумбергом розмови Вітькофа. Спецпредставника Трампа і Ушакова радника Путіна, ну а також Кирила Дмитрієва, спецпредставника е, Т, Путіна по якихось економічних і інших питаннях в, е, щодо Росії і США. Давайте, аби ви були повністю в курсі, розуміли, що як відбувається. Я вам швидко нагадаю хронологію, як відбувалося у жовтні спецпредставник Трампа Стів Вітьков, провів телефонну розмову з помічником. Путіна і зовнішньої політики ушаковим це вже відомо зі зливів. Під час неї він радив, як правильно спілкуватися з Трампом про мирну угоду між Росією та Україною. Про це якраз і пише видання Bloomberg і з цієї статті. Bloomberg відомо розмова відбулася 14 жовтня на тлі перемовин щодо припинення війни між Ізраїлем і Хамасом. Я вам тоді казав, що летіли з близького сходу Вітьков Трамп і компанія, і вирішили. Ми такі успішні перемовники. Давайте як і в Газі зробили ми план, так і зробити план щодо Росії і її вторгнення в Україну. Тоді Вітьков сказав Ушакову, друзі, що глибоко поважає президента Росії за його словами. Він сказав Трампу, що Росія завжди прагнула мирної угоди. Ушаков запитав Віткофа, чи буде корисно, якщо Трамп і Путін проведуть телефонну розмову. Ви знаєте, це було 14-го цього -то розмова Шакова і Вітькова, І вони зробили все так, аби 16-го числа була розмова саме між Трампом і путіном за день до візиту зеленського до. Білого дому, де він зустрічався 17-го числа, 17 жовтня з е... Трампом. Так от сі Вітков також згадав про майбутній на той час візит Зеленського про Білий Дім, я Кажу, і запропонував, аби Путін і Трамп поговорили. Розмова Трампа і Путіна відбулася 16-го, як я вам казав, жовтня, через два дні після розмови. і Ушакова. Після неї президент США висловив бажання зустрітися з очільником Кремля в Будапешті. Однак цього не трапилося. Ви прекрасно пригадуєте. Включився Марко Рубіо, поговорив з Лавровим. Сказав ніякої зустрічі. Бо Кремль позиції не міняє натомість. Далі рухаємось по Блумбергу. Посланець Трампа в телефонній розмові з помічником Путіна обговорив е, потенційні умови цього плану мирного, так званого між Росією та Україною, і запропонував 28 тих нещасних пунктів. Що цікаво, друзі. На другому дзвінку, який опублікували Блумберг, Ушаков та очільник Російського фонду прямих інвестицій, це Кирило Дмитрієв, домовились про те, як передати представникам адміністрації Трампа документи з вимогами Росії для завершення війни проти України, який потім згодом Трамп видав, нібито американський план. Бо це передав Кирило Дмитрієв, Ушаков. А ми читаємо Путін через Вітькова саме цьому президенту на жаль, 47 му сполучених штатів Америки, і знову ж таки пам'ятаємо, що коли цей документ з'явився кілька днів тому, знову включився Марко Рубіо. Він очолив переговорний процес і згладив ці всі дикі плани капітуляції, які були прописані в тих 28 пунктах. І знаєте, це ж сьогодні, вночі було це ж грандіозний скандал в будь-якій цивілізованій країні. Якби такі плівки злилися, то. Пішла б таке ефект доміно, і були звільнення, але не при Трампові, тому що адміністрація Трампа і сам і сам Трамп у них немає абсолютно ніяких державницьких позицій. Вони абсолютно є профани в геополітичних процесах і перемовинах, Вони абсолютно не розрізняють якісь фундаментальні поняття демократії. Це продажники, це. Є рішали, які вміють продавати нерухомість цей Вітьков на Манхетені. Ось так вони до цього питання підходять. Чому я так кажу? Тому що сьогодні вранці за Києвом, Дональд Трамп сідав свій літак Air Force One і журналісти в нього напряму запитали про. Кричу щізливий, і про те, що Сівітьков намотує. А Сівітько в цій розмові з Соком сказав, що я знаю підхід до Трампа, я знаю, як на нього давити, я знаю, як продавити цю от бажання Кремля з своїм планом капітуляції України, і здавалось би, Трамп мав би все розносити в пух і прах. А що каже Трамп на запитання? Про е, цей скандал каже, це стандартна практика. Цитую, це традиційна історія. Він має продати це Україні. Він має продати Україну Росії. Це питання майстерності укладання угод. Ти маєш сказати, вони хочуть це. Ти маєш переконати їх у цьому. Це стандартна форма переговорів, каже Трамп. Я не чув запису, але мені казали, що це типові перемовини. І я уявляю, що вони сказали приблизно так само українцям. Тобто, цей 47-й, Президент США, на жаль, недорозуміння при виборах президента, каже, що я не чув, але вважаю нормальним. Я не знаю, про що там говорили Я не знаю, де там війна відбувається в Україні, але я знаю, що Україна буде втрачати територію. Ось так як каже Трамп. Ну, чи чогось треба було краще чекати від Трампа, ні але Америка не мовчить, і вона тисне на. Трампа і його Білий дім зараз про це все розповім. Але спочатку про те, як зашкварились у е, Ушаков і Дмитрій. Ну як не зашкварились вони один одному протирічать. тому що реакція Ушакова він каже: Я з Вітькофом часто розмовляю, але зміст не коментую. А з Дмитрієм чого я з вами з будь-якою людиною можу по телефону поговорити? Як і з Дмитрієм. чому цікавить моя розмова саме з Дмитрієм? Так він прокоментував розмову свою злиту. Е, в Блумберг також на запитання пропагандистів з Росії про те, звідки у ЗМІ розшифровки розмов Ушаков відповів: хтось прослуховує, хтось зливає, але не ми, і він сказав, що можливо це злиття пішло через WhatsApp який в Росії заборонений. Тобто, високопосадовий спілкується через додаток, які офіційно росіянам не можна використовувати. Звіта пішли і злиття, але ключове. Ушаков не заперечує, що ці розмови були. А тут виходить Кирило Дмітрів, пише в себе в соцмережі цей спецпасник Трампа. Перепрошую Путіна, пише, що це все фейк, ці розмови фейкові, і пригрозив журналістам Блумберга, що в Росії є прекрасне місце Сибір, де можна вислати і там можна гарно відпочивати. Тобто прямі погрози журналістам Блумберга, і звичайно, що він сказав, що це все фейки і треба бути обережним бо можна подати можливо навіть і до суду але кріло Дмитрів забуває що преса в сполучених штатах америки так і західна преса в європі вона не працює за принципом пропагандистських змі там не вигадують і не накидують всяких вигаданих якихось інсайдів там принцип наступним чином: якщо є перевірене джерело, тоді вони лише публікують, тому що вони переживають за свою репутацію, раз і, по-друге, за судові позови, які вони можуть програти на багато мільярдів. Трамп вже намагався е е е судиться в США з виданнями, які його критикують, але нічого не досягнув, бо видання були правими. Так само, і Блумберг він не буде писати, що попало, аби потім себе наражати на небезпеку. Ну, все, що вам треба знати, про пропаганди Росії, але знову ж таки, давайте ми з вами зауважимо, що кричущий скандал, хаос. в Білому домі здавалось би мав потім за собою ефект доміну. Але ж ні, бо це Трамп, і все ж друзі у Вашингтоні справді спалахнув один із найгучніших дипломатичних скандалів останніх років, тому що після цієї публікації аудіорозмов Вітькова, помічника Путіна Юрія Ушакова у конгресі відкрито вимагають. Негайної відставки, як мінімум, Вітькофа, я вам хочу більше сказати, що Блумер пише, що саме дзвінок Трампа Путіну і оці от перемовні процеси між Вітькофом і Ушаковим зірвали передачу Україні ракет томагавк, про які багато говорили. Пригадуйте в жовтні. Трамп казав, що розглядається питання, і 17 жовтня в розмові з, з Зеленським мали це погодити, але повернувся Зеленський без томагавків саме через оці от. Процеси, про які нам зараз стало відомо. Ну і конгрес, що кажуть в конгресі, конгресмени верніше кажуть зрадник та агент Росії у конгресі США вимагають звільнити Вітькова через витік розмови з Російською Федерацією. Член Палати представників, нижня палата представників Тед лю назвав дії Вітькова неприпустимими. каже справжній зрадник. Сті Вітьков має працювати на Сполучені Штати, а не на Росію. Друзі, конгресмен Ден Беткоін, Бейкон, перепрошую. Пішов далі, прямо назвавши посланця Трампа російським агентом та вимагаючи його усунення для тих, хто виступає проти російського вторгнення. Очевидно, що Вітьков повністю підтримує росіян. Хіба російський платний, платний агент зробив би менше ніж він? Його слід звільнити. Республіканець, однопартієць Трампа, друзі, Брайан Фіцпатрік, також назвав дзвінок з серйозною проблемою. каже: це одна з багатьох причин, чому ці безглузді по. Побічні шоу та таємні зустрічі мають припинитися. Дозвольте державному секретарю Марко Рубіо, про якого ми з вами вже давно говоримо, виконувати свою роботу чесно та об'єктивно. Нарешті, екс посол США у Росії Майкл Макфол висловив шок з приводу ситуації навколо цих зливів, наголосивши, що американські чиновники мають захищати лише інтереси Америки, а не Підбурювачів війни, ну і світова преса вона просто розносить. Все оточення Трампа і самого Трампа Sky News прямо написала план Трампа був наскрізь просочений російським впливом, і тепер зрозуміло, чому канал назвав Вітькова корисним ідіотом, який підставив під загрозу безпеку України та Європи. Видання The Telegraph в аналітичному матеріалі написало стів відьков викрито і зазначили, що аудіо показує відсутність у нього елементарних дипломатичних навичок. Він буквально інструктував Ошакова, як Осипати Трампа компліментами ми з вами вже не раз говорили на перший місяць. кажемо, що Стів Вітьков – це є дилетант Навіть зрад давайте згадаємо його першу зустріч з Кирилом Дмітрієм в США. Він ж просто таки хотів себе вдома з ним провести зустріч. На що держдепартамент і Марко Рубіо сказав з глузду з'їхали Вітьков, Ти взагалі тю-тю це ж найвищий ранг чиновників країни-агресора, який є стратегічним ворогом США. Треба приймати його в відповідних установах в Пентагоні або в Білому домі, де все захищено від прослуховування і так далі. Тому подібно. Ну і от Телеграф пише, що абсолютний профан в дипломатії Wall Street Journal привела реакцію республіканців, які вимагали припинити цирк навколо переговорів. Про цю реакцію я вам вже сказав. Це писало Wall Street Journal. тобто. Хмаринки над всім Вітькофом згущуються. і як би Трамп не мага не намагався вберегти від цього всього, все рівно я думаю, шлях Вьькофа десь за курсом російського корабля. Більше того, хочу вам сказати, друзі, що тепер вже немає дедлайнів. Мав ж бути на завтра, на четвер, 27 листопада, дедлайн по підписанню мирної угоди. Тепер Трамп каже: її немає. Ну, очевидно, є цей скандал і каже, що зустрінеться з Зеленським або Путіним після того, як будуть досягнуті якісь результати в мирних процесах. Ну, які вони можуть бути досягнути? Ніяких, тому що Україна не приймає цей дикий план. Ви знаєте, в Женеві на вихідних було видозмінено 28 пунктів, скорочено до 19, А такі вид, звичайно ж, цього документу написаного, чи як його правильно назвати нові пункти, абсолютно неприйнятні для терористів, тому ми зайшли на нове коло. Глухого кота в перемовнах, бо там появився знову ж таки Стів Вітьков. І я знову ж наголошую, що Марко Рубіо має очолювати ці всі процеси, аби тиснути на цю Росію. Друзі, якщо говорити про допомогу Україні, то є хороші зрушення. Генсек НАТО Марк Рюти каже, що до кінця року Україна може отримати військову допомогу у сумі на 5 мільярдів доларів від союзників за програмою. Вже цю програму ви знаєте ПУРЛ, пріоритетний список потреб України. Це коли. Європейці купують за свої кошти, виділяють фонд на рахунок НАТО, купують озброєння в США, а потім США продає європейським країнам і вже європейці нам дають цю озброєння. Так, от кажуть до кінця року, вже на 5 мільярдів озброєння має бути в Україні. Орієнтовно десь виходить по мільярду на місяць. Так до речі, і планували в Україні. Загалом тенденція дуже дуже непогана. Ну і, друзі, європейці кажуть, що заморожені активи Росії. Це вже доконаний факт, що вони будуть для України. Ну як мінімум, очільниця Єврокомісії Урсула фондерляйн каже, що європейський союз найближчими днями представить законодавчу пропозицію, яка дозволить використовувати заморожені активи Росії для надання Україні репараційного кредиту під час пленарного засідання європейського парламенту у Страсбурзі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявила, що Брюссель уже готовий. Представити відповідний текст каже: я не бачу жодного сценарію, коли рахунки платитимуть лише європейські платники податків. Наголосила вона за даними друзі, видання люди обізнані ситуація. Зазначають, що документ щодо подальшого механізму ухвалення та реалізації планують оприлюднити найближчими днями. Вчора про це саме сказав. Президент Франції Еммануель Макрон я дуже і дуже сподіваюся, що такі от однакові заяви різних керівників Європейського союзу і очільників держав. Вказують на те, що справді репараційний кредит на 140 мільярдів буде одобрений. Ну і канслернімеччини Мерц сьогодні сказав, що будуть підтримувати Україну стільки скільки треба. Ви знаєте, ми дуже таких чуємо заяв. Але ні таурусів, ні літаків від європейських. Ми нічого не бачимо. Бачимо, ну так вони підтримують наш фінансово, тому що вони самі в цьому зацікавлені. Насправді, але якихось нових зрушень, нових підходів, якихось далекобійних ракет. Цього наразі немає лише обіцянки, як і від Макрона, що в Одесі буде стояти контингент ще з червня 24-го року. Він про це казав. Друзі, це найважливіші новини, які були станом на 26 листопада. середу. обов'язково підписуйтесь на. Мій YouTube канал в описі до цього відео. Нагадую, вам є посилання на телеграм-канал, де я оновлюю для вас новини і показую те, що не можу продемонструвати в YouTube. бо є, звичайно ж, обмеження 18 плюс. Діліться нашою розмовою обов'язково ж. Звичайно ж, коментуйте, пишіть ваші зауваження, побажання і запитання. Все читаю, все беру до уваги. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.